Проїхавшись масивом Незалежності, ми нарахували не менше 7 автостоянок. Всі вони знаходяться в пішій доступності одна від одної та виглядають зовсім ненадійно. А от чи законні вони та куди йдуть гроші з паркомісць, розкажу далі. 5 парковок на масиві Незалежності не показали жодних дозвільних документів на їхнє розміщення. Охоронці не могли ніяк підтвердити, що стоянки законні. Коли ж ми почали запитувати, як зв'язатись з власниками цих об'єктів, вони стверджували, що начальники будуть завтра, а номерів телефонів не мають.
У мене на даний момент немає документів. Вони є у нашого безпосереднього начальника. От, але діло в тому, що наш начальник зараз він на лікуванні за кордоном, у нього з оком проблеми.
Але так попередньо то документи є всі дозвільні на оренду, чи це земля власника?
Ну, в принципі, це якби є тут і власник, і є, ну, от я безпосередньо спілкуюсь з начальником.
Угу. У відповідь на інформаційний запит міська рада підтвердила наші побоювання. Більшість цих парковок нелегальні. У них немає договорів, тож землю комунальної власності, очевидно, використовують не по призначенню. Тож пройдемось конкретніше по об'єктам. Почнемо зі стоянки, що розташована по вулиці Зенітного полку в районі 10-ї школи. Рік тому міська рада надала земельний сервітут товариству УК «Світлосервіс» для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу, зокрема під автомобільну електростанцію. Але, як бачимо, фактично, крім запаркованих машин, тут більше нічого немає. Коштує одне паркомісце 650 гривень у місяць.
Згідно рішення Білоцерківської міської ради від 30 листопада 2023 року про встановлення земельного сервітуту з товариством з обмеженою відповідальністю УК «Світлосервіс» укладено договір про встановлення особистого строкового сервітуту на розміщення автомобільної електростанції площею 0,12 гектара строком на 15 років. Річний розмір плати за цим договором з 1 січня 2024 року становить 48 489 гривень.
Ще одну діючу стоянку ми виявили за адресою вулиця Леваневського, 46А. Згідно з даними Держгеокадастру, це одна ділянка, але має вона двох власників. Як повідомили у міській раді, ще у 2021 році депутати припинили договір на оренду землі ФОП Лідії Воловенко під розміщення існуючої автостоянки. Однак по факту вона продовжує працювати вже кілька років. Тож не випадково, чому її працівники так і не показали жодних документів, посилаючись, що на місці немає бухгалтера.
Згідно рішення Білоцерківської міської ради від 9 грудня 2021 року Про припинення дії договору оренди землі фізичній особі підприємцю Воловенко Лідії Дмитрівні за адресою вулиця Леваневського, 46А, місто Біла Церква, на земельну ділянку площею 0,22 гектара через добровільну відмову від права користування земельною ділянкою.
А ось землю під стоянку на бульварі княгині Ольги, згідно з витягом з Держгеокадастру, орендує ТОВ «Маркет Буд Груп». Цільове призначення – розміщення та експлуатація будівель і споруд, додаткових транспортних послуг та допоміжних операцій. Однак, як зазначили нам охоронці, документів на цю ділянку зовсім немає.
Це з Києва, каже. Воно купили, каже, воно викуплено на 10 років в оренді. На 10 років. Це з Київське. Малося до війни строїти тут АТБ, це то, вроді би тут на дом, кажуть. Тут документів ніяких немає. Я вам сразу скажу. Так же само, як і той, ота стоянка, що зверху, що була, ота стоянка, що зараз там загородили, бо там і мій гараж був, там загороджують, там воно давно, каже, там вона стояла, років 20 чи скільки.
Да. Угу.
Так же само і тут.
Як свідчить наше журналістське розслідування, жодна з стоянок на четвертому мікрорайоні не має юридичного оформлення. І це лише частинка території нашого великого міста Білої Церкви. Куди дивиться міська влада, профільна земельна комісія депутатів, прокуратура, Держгеокадастр, податкова та інші органи – питання відкрите. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.